Депутатські запити від депутата районної ради Лясковця Олексія Володимировича. Олексій Володимирович, можливо, ви коротко самі охарактеризуєте, озвучите чи зачитувати мені все? Бо... Можна, можна, заходьте.
Колядуйте, вість небесную почуйте, коляд, коляд, колядуйте, вість небесную почуйте.
Хай щастя, нещастя ваш дім не пускає, хай скаже йому, що вас вдома нема, щоб радість була в вашім домі навік, хай ще принесе Різдво й Новий рік.
З Новим роком ідем до хати, щастя й долі побажати, щоб ви всі були багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко і сало м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб ви всі були веселі, щоб співалися пісні всі святкові світлі дні.
Зіронька щедрівка ясно сіяла, небесну новину світ сповіщала. Щедруй, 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 щедрівочко, бо син Божий народив. Щедруй, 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 щедрівочко, бо син Божий народив. І різдвяні дзвони сповіщають нам, Ісус народився, хвала небесам. Щедруй, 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 щедрівочко, бо син Божий народив. Щедруй, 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 щедрівочко, бо син Божий народив.
Здоров'я і щастя у новому році, щоб вам не кололо ні в серці, ні в боці, щоб у банку і в кишені були гривні та зелені, щоб був успіх і зростання, були сили для кохання, в бізнесі найменше риску і ніякого вам тиску, щоб наша держава росла й багатіла, щоб місце достойне у світі посіла, бо ми українці!
Ми сильна нація!
Нас навіть не стерла з землі
Радіація! З Новим роком!
Депутатський запит адресований начальнику Дубровицького відділення Сарненського відділу Г У Національної поліції Вінницької області капітану поліції Царюку Степану Миколайовичу.
Щодо поборів у комунальному закладі охорони здоров'я Дубровицька центральна районна лікарня Дубровицької районної ради. На території Дубровицького району діє комунальний заклад охорони здоров'я Дубровицька центральна районна лікарня Дубровицької районної ради. Мешканці Дубровицького району без обов'язкової сплати внеску не можуть здати аналізи, не можуть отримати кваліфіковану допомогу лікаря, тим паче лягти на стаціонарне лікування. Дані внески здають в касі комунального закладу охорони здоров'я Дубровицька центральна районна лікарня, на що отримують папірець про те, що внесок оплачено. При цьому дуже важливим питанням при сплаті є, хто направив або яке відділення. Приймаючи до уваги дані факти, прошу перевірити факт поборів та вимагання коштів у мешканців Дубровицького району лікарями комунального закладу охорони здоров'я Дубровицька центральна районна лікарня, перевірити законність отримання коштів касою Дуброві, комунального закладу охорони здоров'я Дубровицька центральна районна лікарня, перевірити повноту обліку цих внесків, цільове їх використання та перевірити оплати на предмет від відмивання коштів. Депутатський запит адресований начальнику Дубровицького відділення Сарненського відділу Г У Національної поліції в Рівненській області капітану поліції Цесарюку Степану Миколайовичу. Депутатський запит щодо діяльності на, на території комунального закладу охорони здоров'я Дубровицької центральної районної лікарні Дубровицької районної ради благодійної організації Дубровицька районна лікарняна каса. На, на території комунального закладу охорони здоров'я Дубровицької центральної районної лікарні Дубровицької район, районної ради діє благодійна організація Дубровицька районна лікарня. Благодійна організація Дубровицька районна лікарняна каса зазначає, що є добровільною благодійною організацією, яка об'єднує фізичних осіб і діє на підставі статуту. Кошти, які надходять, використовуються для лікування, надання матеріальної допомоги членам, саме членам благодійної організації у випадку їх захворювання шляхом медикаментозного, діагностичного і консультативного обслуговування. На підставі вищенаведеного прошу вас перевірити діяльність благодійної організації Дубровицька районна лікарняна каса на предмет законності прийняття благодійних внесків, їх джерела, перевірити, чи в повному об'ємі благодійні внески вносять на поточний рахунок благодійної організації, перевірити на, на предмет цільового використання коштів благодійної організації не членам організації та на предмет відмивання цих коштів.
Це є благодійна допомога. Якби не допомога е, громадськості, ми би зараз не мали тої картоплі, яку позбирали сільські голови, здали. Це є благодійна допомога. Не мені, я не їм.
Сесія ж має прийняти рішення.
Я вдячний представникам партії «Воля», молодіжної асоціації, які надали допомогу, зробили нам ремонт в дитячому відділенні, чудовий ремонт. Зараз їде кореспондент, дивиться тих дітей, яких там <clears throat> госпіталізували. Я просив би передати велику вдячність тим людям, які надають дійсно нам благодійну допомогу. От. Тому що якщо не буде цієї благодійної допомоги, за цей рік ми отримали сто вісімдесят тисяч благодійної допомоги. Все вона пішла є, куди вона пішла, все. Ми кожен місяць там на ту дошку оголошень її вивішуємо. Да, я е, вдячний і е, я не, не заграю з вами, Олексій Володимирович, я дякую. Провірте, висвітліть і скажіть, краду, накажіть, не краду, поощряйте. От, тому що давайте так не будемо робити.
Костянтинович, ніхто ж вас не говорить, що ви так далеко, що ви.
Ні, я кажу так, як є, бо відмивання, я нічого не відмиваю.
Ви нормальний керівник. Ви нормальний керівник, так.
<clears throat> Доказують.
Да.
Але якщо не буде цієї благодійної допомоги, лікарні взагалі ніякого фінансування, ніякого не буде руху. Он Юрій Васильович сидить, він покаже вам зараз ті зажими, які стоять дві з половиною <clears throat> тисячі один.
Ми пропадемо, тому що немає за що надавати ургентну, невідкладну допомогу цим людям. Ці всі кошти, це невеликі кошти, невеликі. Ми, в мене є виборка, тут я не хочу вашу увагу затримати. Там десять, п'ятнадцять, п'ять, десять, тридцять, сто гривень. Тисячі ніхто не дасть, п'ятсот ні. За один день дали дві, два рази по сто. Дав один депутат і дав депутат. А? Так що, якщо, я вам ще раз прошу, якщо передайте вдячність тим людям, і хай вони надають благодійну допомогу, якщо є. Як вони можуть, скільки, ніхто їх не заставляє, не каже, немає офіційного такого, що плати сто, двісті, триста, даєш п'ять гривень, давай, десять, тридцять. У мене тут є виборка, підійдіть, кому, кому цікаво, я всі документи покажу, але буду перевіряти. Прокуратура нас перевіряє з регулярністю паровозного розписання чи поїзного. Вони постійно то все перевіряють. І я вас прошу, якщо є така можливість, надавайте допомогу не мені особисто. Як мені треба буде, то я підійду вас попрошу.